З нами на прямому зв'язку експерт з охорони культурної спадщини громадської організації Регіональний центр прав людини Андрій Луцик. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Добрий ранок.
Наскільки Росія почала знищення пам'яток археології трьох областей України? Мова йде це, власне, зокрема, зараз посилаюся на ваші слова, що після Криму археологи з Росії націлились ще на Херсонську, Запорізьку і Донецькій області. Поясніть нам, будь ласка, що вони там шукають, чи що вже знайшли, і які наслідки можуть бути їхньої роботи?
Те, що відбувається зараз в Херсонській області в контексті саме незаконних археологічних розкопок, це рівно те саме, що з 2014 року відбувалося в Криму. Вони діють за певною калькою, і культурна політика є частиною їх діяльності, у тому числі і в контексті агресії, і в контексті обробки пропаганди населення РФ і на території РФ, і на окупованих територіях. Те, що зараз відбулося, це отримання російськими археологами і тими археологами, що працюють на Росію, дозволів на археологічні розкопки на території Херсонської, Запорізької, Донецької областей. Тобто видано два дозволи на територію одразу трьох регіонів. Це свідчить про масштабну діяльність, яку вони зараз планують. Так само, наприклад, перед будівництвом траси Тавріда, так званої, видавалися відкриті листи на розвідки території перед будівництвом траси, які стали, тобто ці дослідження, розвідки, так звані археологічні, стали основою для масштабного розкопування пам'яток України на території Криму. І ми бачимо, що рівно те саме після анексії територій, окупації, починають діяти російські установи культурні, які підтримують інженерне будівництво там. І після цього етапу зараз ми бачимо фактично намір вчинити злочин на надання цих дозволів. Після цього за прикладом Криму відбуваються масштабні інженерні роботи і масштабні розкопки пам'яток. І третім етапом стає використання цінностей, здобутих у цих пам'ятках, в пропаганді, тому що культурна складова пропаганди РФ, ми часто не так часто звертаємо на неї уваги, але на РФ витрачає на це багато грошей, і вона є важливим елементом створення міфу про російський світ, і який відбувається саме на паразитуванні на українських культурних цінностях.
Знаєте, пане Андрію, колись ще там, коли ми були більш наївними під час тільки старту повномасштабної війни, здавалося, ну не всі ж росіяни за цю війну і не всі росіяни підтримують Путіна, аж допоки спочатку на Запорізьку атомну електростанцію не почали приїздити профільні експерти з Росії. Вони розуміли, що це окупація, вони розуміли, що це небезпека, що це все поза законом, але там були. Ну і от тепер ще один додатковий такий кейс, коли ми говоримо про археологів, люди науки, та нібито вони ж теж мають розуміти, чим вони займаються, що це просто це крадіжка, це руйнація, це проти науки, якою вони займаються, але тим не менш, коли ти росіянин, то тобі здається абсолютно все байдуже. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи вдається в такому разі відслідковувати та все, що їм вдалося знайти, все, що їм вдалося вивести? Я пригадую, як багато вони розграбували, наприклад, Херсон, поки місто було тимчасово окупованим, і перед тим, як йти, окрім того, що вони там ручки поскручували, лампочки повикручували, вони ж, звісно, обнесли і всі наші музеї. То чи вдається якось їх віднаходити? Де будемо забирати після всього все, що вони вкрали, зокрема і в плані культурної спадщини?
Де забирати саме? У багатьох випадках це складне питання. Нам важливіше зараз знати, що забирати і кого переслідувати за цей злочин.
Так.
І це основне питання, тому що коли це відбувається, у нас Україна веде розслідування по цим злочинам. Є карні справи, і правоохоронні органи цим займаються. Але це довго. Це об'єктивно доказування таких злочинів, це нова історія в роботі правоохоронних органів. Притягнення до відповідальності – це також нова історія для України, саме таких злочинів. І небагато у нас є кейсів на міжнародному рівні схожих. Тому зараз важливо провести цю діяльність, встановити точно, хто за це відповідальний, і збирати дані про вилучені, викрадені культурні цінності, щоб потім після нашої перемоги ми могли пред'явити цей список і цих людей. І важливо також, це санкційний трек. У нас зараз в Україні дуже слабкий санкційний трек по культурній спадщині. Фактично під санкціями тільки юридичні інституції, які здійснювали розкопки, і то не всі. І лише міністр культури, тобто його можна віднести як відповідального до цієї діяльності. У нас немає персональних санкцій. Ті санкції, що були введені в 2019 році персональні, зараз вже не діють. Нових санкцій персональних немає. І тут важлива співпраця держави, державних органів влади, правоохоронних органів, для того, щоб працювати саме санкційним треком, тому що це фактично єдиний засіб, який ми можемо зараз використовувати у комплексі з кримінальним переслідуванням. І цей засіб, він більш швидкий і більш простий. І також ми не можемо, наприклад, у нас немає достатньо аргументів, чому західні країни повинні вводити санкції проти науки і культури РФ, якщо Україна їх не ввела. Тому важливо посилити санкційний трек саме по культурній спадщині в Україні і потім робити його адвокацію в країнах-партнерах. Тому що культура, вона використовується в пропаганді не тільки на окупованих територіях і серед громадян РФ, але і це засіб дипломатичного впливу на партнерів. Тому що вони мають контакти, вони мають проекти культурні, вони розповідають про російський світ, у тому числі в Європі. І це такий м'який дипломатичний вплив, але він шкідливий, і на нього треба звертати увагу.
Так, і треба не забувати, пане Андрію, нагадувати нашим глядачам, хоча багато хто знає, що росіяни, вони, в принципі, абсолютно все крадуть українське, в них абсолютно все оця спадщина, культурна, культурні елементи, вони все видають це з російське. Мовляв, України ж не існує, тому що вони могли створити в плані культурних доробків. Треба це справді відстоювати і не допускати цього. Дякуємо дуже за те, що ви цим займаєтесь і нас певною мірою робите більш обізнаними в цьому питанні. Андрій Луцик, експерт з охорони культурної спадщини громадської організації «Регіональний центр прав людини», був гостем нашого ефіру.